Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Німецькі танки «Леопард» надійшли на український фронт в червні дві тисячі двадцять третього року. Відтоді наводять жах на російських окупантів. Про бойову рутину та перемоги екіпажу «Леопарда». Далі.
Під безперервним вогнем і ворожими очима у небі бійці двадцять першої окремої механізованої бригади не зупиняються ні на хвилину. Вони кілька років поспіль працюють на німецькому «Леопарді». Олексій розповідає, заздалегідь знав, що стане командиром танка.
Я їхав в Швеції після шістдесяти двох днів навчання. І я вже чувствую себе командиром танка, командиром екіпажа. І я вже знав, що мені робити, що в мене буде танк по приїзду, який я, на якому я там навчався і який я підготавлював до відправки. Разом зі своїм екіпажем. У мене буде екіпаж, це вже все було вирішено.
Перед відправкою до України танки вдосконалили, а вже тут, на полі бою, бойові машини зазнали додаткових змін, зокрема, отримали захист від F P V-дронів.
Техніка гарна, добра, крепка, але F P V, дрони, оптоволокно дуже трошечки переважають, але все одно ми знаходимо заходи. Питаємося чимось прикрити нашу броню, додати чогось, щоб захистити екіпажі, щоб хлопці завжди змогли виїхати з позиції, відпрацювати і виїхати, щоб все було добре у нас.
Завдання екіпажу «Леопарда» – підтримувати просування піхоти, вести вогонь на великій відстані по ворожих цілях, забезпечувати ефективну оборону та швидкі контрнаступальні операції завдяки своїй високій мобільності і точності, змінюючи хід бою.
Це місце водія. Машинка без рычагів, без нічого. Тут є кермо у нас. Кермо дуже активне, не треба там його крутити, баранку по кругу. Це передається, знаєте, як в якоїсь грі. Ти тільки дотронувся, машина тебе вже підключається до неї, передаєш свої імпульси. І також сама швидкість цієї машини дуже що здивувала, що така тяжість шістдесят п'ять тонн, вона розганяється до вісімдесяти кілометрів. Коробка не треба клацати, все на автоматі.
Більш як десять країн погодилися надіслати Україні понад сотню леопардів, утім, скільки вже відправили, достеменно невідомо. Однак, що точно важливо, у танкових дуелях українська техніка німецького виробництва бере верх над російським металобрухтом.
Оце моє місце. І тут я і живу, как говорится, и дежурство провожу. Снаряды находятся за этой шторкой. Вот она, нажимаешь педаль локтем или спиной, отодвигается штора, беру снаряд и закидываю в казенник. Чем быстрее я быстріше це зроблю, тим лучше для мене і для всього екіпажу.
Бійці двадцять першої окремої механізованої бригади діють злагоджено та оперативно, швидко ремонтують техніку, вдосконалюють її і знову йдуть у бій.
Пульт управління у мене є. Ось.
Це я керую цим ділом. Ну, мені треба знайти ціль. Я наводю потім пушку, міряю до неї розстояння і, і чекаю команди пострілу. Командир дає добро стріляти, я стріляю. Ну, датчик показує, куди, куди дивиться пушка по відношенню до танка. Наприклад, тут танк у нас вперед дивиться, а пушка назад, зараз зібраний танк. А коли в бойовому положенні, пушка на дванадцять. І я, я бачу, як стоїть танк і як стоїть пушка в мене. Ну, бігає. Якщо розбили основний, я можу ще бачити ціль вже запасним, він більш простіший, простенький, просто лінзи там. Ну, факт том, що виручає.
Військовослужбовці розповідають, що найменше чотири рази потрапляли під ворожий обстріл, та зрештою їм вдалося дістатися свого опорника і забрати танки з поля бою.
Нас чують, на жаль, звісно, здалеку, але це як і на жаль, так і добре, тому що коли вони тебе чують, вони вже починають шевелитися, починають і приймати якісь міри, і це також допомагає хлопцям-піхотинцям, які їх починають бачити. Тому що коли вони сидять по своїх норах, а чують леопарда, вони <laughs> починають вже тікати даже.
Танкісти кажуть, щоразу вирушають на бойове завдання з відчуттям, що наближають перемогу, тому завзято воюють заради близьких і рідних людей, які чекають на їхнє повернення.
Ми розуміємося з півслова, всі злагоджені, багато часу проводимо. Те, що ми живемо в одній компанії, це дуже добре, тому що ми розуміємось, в кого які нюанси, в кого які потреби. Допомагаємо завжди друг другу. Навіть буває таке, що дають нам завдання, ми вже не кажемо там, ти должен те робити, ми вже розуміємо кожен свій план роботи і виконуємо навіть <laughs> поглядом, дивишся друг на друга, вже всі знають, що кому робити.
Танки «Леопард» активно застосовуються Україною на полі бою. Завдяки цій механізованій техніці сили оборони мають високу вогневу потужність, мобільність та захист. І попри те, що танки потребують додаткових модернізацій для захисту від сучасних загроз, таких як дрони, вони стали ключовим елементом військової допомоги від союзників, зміцнивши обороноздатність України.